Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство і не тільки. Так що, друзі, зараз взяв отакого тазочка. Получив задачу від Лесі Петрівни, так як хто дивиться мій канал, е, казали, що там я підкаблучник. Ну от підкаблучник іде виконувати накази своєї дружини. Е, для того, щоб була родина і сильна, так сказати, <laughs> родина, то треба бути ізрідка і підкаблучником, тому що треба допомагати і треба е, робити все разом, якщо є така можливість. По погодці у нас на даний момент все почало так розставати. Писала мені Марія, моя тітонька з Німеччини, Марія Шваб, скидала відосик. У них весна, знову зелена трава, плюсова, і у нас вже все доростає. І от калюшки, на калюшках видно, що пішов дощик. На завтра передають зливу. Ну, а я зараз, поки туди-сюди дощ не сильний, о, відключимо коптілку і продемонструю, що там Леся Петрівна зробила. Я, правда, не знаю, що там точно. Перед цим вона коптила <coughs> трошки там м'ясної продукції, о, трошки курочок закоптила. По цінам нічого не скажу, чогось та навіть не цікавився. О, і на даний момент зараз будемо з вами е, забирати із коптілки сиров'ял. Е, бистрий сиров'ял, тому що е, знаю так просто краєм ока, буває там дивлюся і задаю запитання. М'ясо воно солиться і вакуумується на, на десять днів, потім десять днів воно обсо, ну, типу, обсохає, і потім воно при, при, при температурі, каже, сорок п'ять градусів е, коптиться. Тобто, виходить сирокопчена ковбаска і сирокопчене таке м'яско. Так що, друзі, кому цікаво, оставайтеся зі мною. Зараз відкриємо і подивимося. Коптілочка наша в процесі ще працює. Температура, датчики показують, яка температура всередині. Тут два цих, як вони, датчика стоїть, і ось ще один. Ну, а це температура в самій коптілці. Зараз відкриємо, глянемо і відключу це все діло. Отак це все діло виглядає. Така невеличка кількість ковбаски. Леся Петрівна, ну як, тренується і е, старається побалувати нашу родину такими смаколиками. І буває частково для того, щоб, так сказати, окупити свої затрати, частково щось продається і за свої труди має якусь винагороду, і потім можна десь комусь якусь паличку, так казати, презентувати. Ну, якось так. Так що отакі ось кусочки м'яса, це задня частина, каже, якщо я не, ну, наче так. Задня частина, ну, а це така у нас ковбаска.
Тобто сиров'ялина, кажись, називається вона Рапід. Зараз будемо з вами її знімати і будемо відносити на літню кухню. Ну, а потім буду збирати вже, так сказати, свої причандали, передіватися і буду бігти вже виконувати свої обов'язки, ну, тими, якими я займаюсь. Коптілочка наша Древос. Працює непогано, вже у нас на протязі, навіть не знаю, вже Серега служить, вже другий рік пішов. Навірно, вже років два з половиною вона у нас працює. У нас їх дві, одна не задіяна. Один раз вона працювала, чому? Для того, щоб підстрахувати, якщо ця стала і так вийшло, що ця не запустилася, пішли працювати тою. О, ну, якось так, була можливість, дякуючи підписникам, заробили кошти на Ютубі і купили коптілочку ще одну. Так що якось так. Обшита вона всередині нержавійкою, отакі полочки. Ну, хтось скаже, там два з половиною роки і така начебто і нічого з нею і не робилося. А працює вона, ну, регулярно, тобто ми, у нас нема направлення там, щоб переробляти там продукцію всю. Частково щось сирим продається, частково робиться домашня ковбаса. Тобто є своя аудиторія і ми забезпечуємо їх тим. Е, ну, ми вже знаємо, хто що любить. Ну, буває, там появляються нові, але не завжди ми можемо це все діло зробити. Так що, друзі, зараз буду е, відключу переноску, бо у мене тут від щитка йде провід, відключу, скручу і будемо з вами, зараз витягнемо цю продукцію і підемо з вами на е, літню кухню. Так що, друзі, якось так. Так. Ну що, друзі, будемо знімати нашу ковбаску. О, знімаю її крючечком окремо. Ну, так виглядає доволі симпатично. Леся Петрівна не, не дозволяє мені знімати всякі такі речі. Ну, але як же не поділитися своїми однодумцями. Та і час зараз такий. Опа, датчик упав. Красавчик Сергій Сергійович. І в очках, і щось трошки роблю не так, як треба. Так, датчики, кстати, теж треба забрати. Ого. По ціні не скажу, я навіть скільки там що коштує, я туди сильно не вникаю. Це по поросятам я можу сказати, що будемо продавати цей раз поросят по три тисячі гривень. І з кожного поросяти по п'ятсот гривень ми віддамо Славіку на тепловізор. Не знаю, вийде там купити два, значить купимо два. От. Значить, якщо вийде купити один і... Та я думаю, докладемо, буде по-любому два. По-любому буде два. Так що якось так. О.
Опа. Так що, ну, після таких, після такого копчення коптілка, в принципі, чиста. О, так, забираємо і нашого датчика сразу. Лесі Петрівні на кухню. Ну, а там будемо посмотреть. Він ще якось і виключається. Я навіть не знаю, де він виключається. А, є ось кнопочки. Все. Датчик виключили. Так, з краєчку положимо. Все. Закриваємо коптілочку. Так, для чого? Для того, щоб дверцята наші не просідали, як буде набиратися волога. Все, друзі. Так що отака у нас вийшла продукція. Зараз ми її віднесемо в кухню. Ну, а там будемо посмотреть. Ну що, друзі, прибули ми на кухоньку. Отак виглядає наша продукція. Це замаринували курочку на вечір. Леся Петрівна зараз займається забоєм. І дівчатам пожаримо на мангалі курочку і Сергію Сергійовичу молодшому мати буде жарити ковбасу на мангалі, потім охолоне, завакумує і передамо. Так що, друзі, ще сьогодні у нас був паштет. Ну, він був учора. Дівчата зробили, тобі ж Леся Петрівна з Надеждою Анатоліївною займалися, то що варили, обжарювали, потім перекрутили, а вже Надюшка Сергійова пошпарила баночки і напхала це все діло всередину. І завдяки такому автоклаву загрузили це все діло і підняли до вісімдесяти градусів, і получився у нас отакий паштетик. Так що, друзі, якось так. Ну, симпатично це все діло виглядає. О, є ще е, сиров'ял трошки інший. От. Цей висить у нас у холодильнику, там при определенній температурі, і періодично Леся Петрівна, ну воно ж двері відкриваються туди-сюди, то так і потрібно, мабуть. Ну, для цього використовують якісь шкафи, ну але це вже довгого такого е, ув'ялення, він іде чисто вялений, там два місяці, ну якось так. Так що, ну а тут поруч вже завакумована продукція, курочка вакуумована, перепілочка, о, вино <laughs> і цього, і сало там так далі і тому подібне. Так що, друзі, якось так. Ой. Так що головна наша задача трударів працювати, не опускати руки. І якщо є можливість, щось для себе міняти, пробувати щось робити новеньке. Хай невелику кількість, ну але для того, щоб можна було порадувати своїх близьких, знайомих і друзів, ну і заробити якісь кошти, тому що для того, щоб працю... для того, щоб можна було Е, Жити треба ресурс, ресурс треба десь брати. Ну і для того, щоб допомагати, теж треба десь його брати. Якщо віддати все, то потім не буде з чого його працювати. Так що треба працювати, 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 не опускати руки і не робити як деякі висновки. Я не буду зараз робити, тому що це не вигодно чи вигодно. Вигодно, не вигодно. Головна задача на сьогоднішній день працювати. Ну, правда, така продукція це вже є як баловство, ну але все одно, ну, хочеться порадувати і, так сказати, свою родину. Так що, друзі, на цьому все. Буду закінчувати. Кому сподобалося відео про все і не про що, як живе наша невеличка шелудьківська сім'я, що ми робимо та де і т п. По ціні на тушонку чи то по паштет, я навіть точно не знаю, чи сто, чи сто десять гривень півлітрова банка. От, у банці. Ой, паштет зараз зважимо. Так, ваги наші включені. Зараз зважимо повну банку. Так. Ей, ой, це у нас щось тут. Так. Ой, неправильно. Так. Отак у нас буде. сімсот вісімдесят п'ять грам з банкою. І зараз беремо баночку і кришечку візьмемо. Так, взяли баночку і кришечку. Зараз забираємо баночку. Ну, правда, тут кришечка трошки не така, ну нічого. Так що сімсот вісімдесят п'ять. А, можна не так, отак. О, старили баночку. Баночка двісті п'ятдесят п'ять і ставимо, тепер у нас буде п'ятсот тридцять грам. Так що, ну, от такий паштет свинячий. п'ятсот тридцять грам в баночці. По тушонці курячій отак виглядає. Тушонка куряча наша бройлеряча. І зараз також зважимо. Получається п'ятсот сімдесят грам. Правильно? Так. Оп. нуль. Так, і п'ятсот сімдесят грам. Ну, Леся, ну тут є, звісно, воно як холодець получилося, тому що е, це тушонка, ну, але повна банка під зав'язку. Хтось закидає менше, хтось по, по м'ясу, там, по пів кіла на баночку, хтось чотириста сімдесят грам. Ну, кожен робить по-своєму, ми робимо так. Так що на цьому буду завершувати. Передумав, рішив ще й свинячу зважити. Ну і виходить теж п'ятсот сімдесят п'ять грам. Ну, понапижовувала Леся Петрівна під не хочу. Ну, якось так. Так що, хай там п'ятсот п'ятдесят грам у баночки середнє продукції. На цьому вже точно буду завершувати відео. Так що, друзі, усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Працюємо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Усім пока-пока. Миру, здоров'я і добра.